Друзі, вітаю! Я Людмила Руденька. Я в своєму садочку. Осінь наступає. Садові роботи закінчуються, на жаль. Ще багато чого хотілося зробити. Ну, але природа бере своє.
Цей сезон був дуже насичений. Я показала вам, як із пенопласту можна зробити зручні і гарні садові доріжки. Це не тільки гарно виглядає, а досить практично і недорого у виконанні. Як зробити альпінарій із підручних засобів. Настільки підручних, що багатьох це дуже здивувало, але й захопило. В хід пішли старі мангали, скляні банки, поліетиленові пляшки. Трохи заморочки, але ж результат не забарився. Дуже сподобалося вам виробництво високої клумби із поліетиленових пляшок і купи шмаття. А може, вам просто сподобався цей котик? Було багато питань і по фарбуванню, і по різьбленню каміння. І на все я відповідала. А ще я поділилась з вами, як і з чого ж можна зробити різноманітний садовий декор. Піньочки з будь-чого, клумбу-колоду для квітів, декоративний місточок для альпінарію. Декору ніколи не буває забагато, тим більше в садочку. І зробити можна будь-що, було б бажання і трошки фантазії. Все це я робила із арт бетону, але абсолютно все під силу нашим жіночим ручкам. Ну, але як в будь-якій роботі, і тут бувають свої нюанси. Сьогодні я покажу свої факапи, що можуть виникнути в роботі з арт бетоном. Ну, а ще я покажу свої садові бордюрчики для клумб, які я теж робила з арт бетону. Долучайтесь до перегляду, ставте вподобайки, підписуйтесь. Хоч садовий сезон у мене закінчився, але це не означає, що я не буду більше нічого витворяти. Буде і декор із арт бетону, і інші види творчості. Ну і, звичайно, будуть подорожі і цікаві місця.
Сохне доріжка. А чому вона сохне, зараз розкажу. Коли приміряєш сам лист пенопласту, я його ось тут виміряла, трошки дала припуски на бока, і ніби було все нормально. Та в мене перша, це мала бути друга, це третя. Але коли я стала їх викладати, виявилося, що я трохи тут дала більш цементу, тут дала ще оці виямки. Та і тут воно, тут поміряла, а тут більш ширше деревце у мене. Та і тут каміння більш виступає. Воно все міліметри, міліметри. Але вже ця дорожка, що друга, сюди не влізла. Сюди не влізла. Тому я примостила тут нижче, тут трохи ширше, цю ще нижче. Ну, а там вийшла дирка. Так що прийшлося виміряти вже з нормальним запасом іншу панель сохне. Ну, коротше, роботи собі додала. Замість того, щоб сім раз одмір, один одріж, я один раз одрізала і вирішила, та, якось влізе. Ну, якось не влізло. <laughs> Так що маю клопіт додатковий. Тепер готую окрему панельку, ще й такий апендікс. Для тих, хто вперше на моєму каналі, я роблю доріжки із пенопласту. У мене є про це окреме відео з технологією садові доріжки. Можете подивитися. Ну, а це вже остатки розкоші, те, що мені треба доробити, доробити свої факапи. Питали в коментарях, яка товщина панелі виходить. Ну, дивіться.
Ну, ось цей шматочок доріжки я доробила. Кітик вже протестував, ну, я бачу, що йому сподобалось. А ось із крайньою панелькою вийшов такий собі конфуз. Ну і зразу покажу, що робити, якщо необхідно зробити панель доріжку не рівну, а з якимись викрутасами. Ось тут у мене збоку вирізаний край. Сітку на перший слой я накладала як звично, а ось вже на другому боці це буде лицьова сторона. Сітку підрізаю ось так і завертаю. Далі все звично. Слой бетону, фактура і фарбування. Весь процес створення доріжки із пенопласта я викладала відео садові доріжки. Хто не бачив, подивіться, дуже цікаво, корисно і незвично.
Так, дивіться, панелька моя готова, але тут вдруг вияснилось одна маленька деталь. Я її приміряла з одного боку, тоді перевернула, і вона виявилась, розмір у мене виявився перевернутий. Тобто ця виямка не тут, вона у мене має бути ось так. Тобто, якщо перевернути з того боку. Добре, що я це зрозуміла ще на етапі, як зробила. Тобто, у мене тепер я так залишу, це буде е, зворотня сторона. Ну, але прийдеться тиждень чекати. Такі підступні творчі ідеї. Так, так що зважайте <laughs> на ці тонкощі, вони виникають. І не тільки ці. Покажу бордюрчики. Хтось питав, чи вони витримують. Ось дивіться. Чотири роки витримує під снігами, дощами, нічого не осипається, нічого не ламається, не з'їжджає. Ну, я думаю, ще, ще років десять простоїть точно. Ну і покажу, які варіанти оформлення, фактура, що можна придумати і як врізноманітнити фактуру дерева.
Привіт. Привіт. Зірка кіно.
Ось такі бордюрчики у мене на клумбах. Я їх робила із пластикових пляшок. Технологія схожа на ту, яку я робила на високій клумбі. Хто не бачив, подивіться, кому цікаво. Більш детально вже покажу в наступному сезоні, коли почнуться нові садові роботи і нові вироби з арт бетону. Ну і, до речі, іще один варіант бордюра, який я роблю. Він теж корисний, бо він у мене такий тимчасовий бордюр, коли треба швиденько щось прикрити, щось огородити. Роблю я їх дуже швидко і просто. Будь-яка форма, у мене це пакет з-під соку, який я вирізаю і заповнюю бетонною сумішю. Два до одного. Встромляю два гвіздка. Це краще, бо тоді краще тримається і не сповзає, і не гуляє по клумбі. Коли висохне, можна пофарбувати. Фарбую я все ґрунтовкою з кольорами, але ці я навіть не фарбувала, вони у мене такі зовсім тимчасові. Зазвичай я роблю такі бетонні бордюрчики, коли, коли в мене залишається залишок бетонного розчину. І корисно, і не пропадає раствор.